Всім доброго дня. Це знову Східниця. Ну як, тільки вже обід. І пройдусь такою невеличкою вулицею. Покажу вам, як тут люди живуть, які є котеджі, дивіться, як красиво дрова. Вулиця Зарічна називається. Рівних вулиць, як ви вже зрозуміли, тут немає. Тут можна вийти на паралельну вулицю, по-моєму, Незалежності. Чи Чорновола щось. Вулиці тут як ото змії. Так. Покручені. Ну, тихенько. Десь стройки, звісно, є. Ось купили, мабуть, подвір'я з такою хаткою, зробили таку. Ну, правильно. Там дорогу ремонтують, там будують поруч. Бачите, як побудоване. Дерево і глина. Покинуте, ну як покинуте. Поки ніхто не купив. Участків багато продається. Ну, я так думаю, стартують тисяч от ста десь будинки. Якщо на відео попадаються там номера телефонів з пропозиціями купити там чи придбати. Дивіться, стоп-кадр можна. Я спеціально їх не розміщ... не розміщую. Отакий вид, вулиця Зарічна. Дивіться, яка липа старезна. Цій липі, мабуть, років двісті. Церква. Там десь іще напроти. Напроти церква теж є. Де готель Тустань, чи Тустань, чи Тустань, не знаю, як правильно сказати. І міська рада там видно. І нагору піднімаєтесь, і там ще одна церква. Це, кажуть, греко-католицька. Ну, воно видно по архітектурі. А то не знаю яка. О, шматочок асфальту вже положили. Ну, бачите, продається земельна ділянка. Ну, ці люди на машинах, звісно. Здається, будинок.
Бачите, техніка яка серйозна. Дорогу роблять хорошо. Річка Східниця. Там біля джерела, звісно, берега краще, мабуть, укріплені. Тут в такому вигляді так. І зараз, зараз що тут? Тут у нас стадіон їхній. Такий сувенірний ринок. І я з вулиці Шевченка пройду зараз такою вуличкою, теж пішохідною, на вулицю вище. Вулиця Золота Баня чи Шевченка, щось зараз подивлюсь. Теж, бачите, люди робили. А з цієї сторони кропива. Кропиви скільки я не бачив ніде. Теж такі дрова, бачите, люди палять дровами. Струмочок який-то. Малина. А ось старенька хатинка. І поруч новенька, яка здається. А, вулиця Золота Баня називається. Так, Золота Баня, і мене цікавить. Ліворуч там торгівельний центр, продуктовий магазин. Ремонтують вулицю. Торгівельний центр мене вже не цікавить, я піду в іншу сторону. Тут є місцевий базар недалеко. Гляну, що там помідорів якихось купити на вечерю. Бо в бістро Сова ми то купили там котлетки. Таке там можна розігріти в мікроволновці. А от чогось хочеться огірків чи помідорів ще. Теж кафе якесь. Пройшов там відділення нової пошти. Косять траву. Бачите, продаж земельної ділянки від власника. А з апартаментами готовий бізнес.
Квіткова крамниця, кому потрібно. І по цій вулиці, бачите, маленька вуличка, теж можна на вулицю Шевченка спуститись. В принципі, такі переходи мені дуже подобаються. Так, Діва Марія. Розвилочка пішла туди вулиця Шевченка, вона так там поворачує. І паралельно. І от уже я бачу, що зупинка автобусна.
А тут що не застегнула погано.
І там буде ринок продуктовий і промисловий. Але є і такі ось крамнички невеличкі. Хліб, ковбасний. Голодні ви не останетесь в Східниці. Були б гроші. Придбав я помідори, купив. Ціни на помідори сімдесят п'ять гривень і пішли далі. вісімдесят, вісімдесят п'ять, дев'яносто, в залежності які. Бачите, от красота яка. Теж стара липа. Я зараз піду отак там поверну і буду на вулиці Шевченка. Це ще будується. Бачите, далі он, там річка, тільки річечка не Східниця, а якась інша назва. Не знаю, вона маленька. І якщо піти туди, то вийдете до джерела вісімнадцять С. Я вам зараз покажу поворот. Це така проїзна дорога. Через цю Східницю вона і далі йде на там, де водопади, водоспади. Не знаю, дивився по карті, як пішком дойти. Пішком дуже далеко. А хочеться побачити водоспад. Дивіться, який заборчик. І живопліт з ялинок. Так, такого тільки я в Східниці бачу. Ні, трошки я вас дезорієнтував, то річка Східниця. Трошки оцих поворотів в пространстві тіряєшся. Ось оренда житла. Можна зняти буквально в центрі. Але тут, мабуть, шумно.
Ще таки замітив, що якщо е, добре крутити головою в різні боки, то можна бачити і вказівники. Бачите, от зараз наліво буде вулиця Котляревського, я по ній йшов. І ви виходите прямо до цього джерела номер вісімнадцять. І там форельники ще є, там де я зловив форелю, пожарили. Такий старенький будиночок, дерев'яний з тієї сторони. Дорогу переходить просто, є пішохідні переходи. Ну, а то вже залежить від водія, зупиниться він чи не зупиниться. Можна подивитися, якщо машини нема. В принципі, скрізь. Я вас не призиваю правила порушувати. Але от тут річка така, бачите? Маленький водоспадик. Ось через місточок вулиця Котляревського. Я по ній не піду, бо трошки мені, мабуть, буде незручно. Отака тут риночок з іншої сторони. Там є піцерія. Такий магазин секонд-хенд. Щось іще там. Я пройдусь по цій дорожці. Е, получається, мимо церкви знову. І вийду на вулицю Зарічну. По Зарічній підіймусь до вулиці Чорновола. І потім уже на вулиці Незалежності буду. Е, хто ще не поставив вподобайку, попрошу поставити вподобайку цьому відео. Прошу зробити репост. Хто не підписався ще на мій канал, підпишіться. Так, зоомагазин. Хто приїжджає з тваринками, можна придбати їм корм. Багато тут з маленькими собачками. Чи собачки маленькі, а вони теж щось їдять. Ну от. От так. Чудова погода. Зранку, правда, було плюс п'ятнадцять, плюс шістнадцять. Але, але зараз вже трошечки даже, я б сказав, і жаркувато. От бачите, церква з іншого боку. Я мог би пройтись отам, перейти місточок. От хорошо зроблені, багато місточків, де можна цю східницю переходити. От прямо напроти церкви теж доярта якась. Є номери, пишуть. Ну, вони пишуть, є номери, а потім телефонуєш. Кажуть, та у нас вже останній тільки що заказали, замовили. Тобто потрібно заранше.
Заранше за цей замовляти, як мінімум за місяць. Предоплату обично беруть за, за сутки. Ну да, я навіть не за сутки, п'ятсот гривень там було предоплати, а решту вже як приїхали, номер той, що замовляли, був вільний. Ну, то така справа вже. Кожного, як кажуть, окремо, індивідуально. А можна в якомусь готелі, типа Трьох синів там, що ще тут я не, не вивчав повністю, які, ну, Тустань чи Тустань, хто знає, як правильно наголос робити, то пишіть в коментарях. Краєвиди чудові. Бачите, як гори. Кругом гори. Отакий погрібок я вже бачив ще десь. Тобто це чисто їхній такі особливість. Але я бачив там під горою, так, ну нічого, тут теж добре зроблено. Так, і там знак «Дорога веде в тупік». Но ми знаємо, що тупік закінчується. Закінчується отакою ґрунтовою дорогою. І зараз вийдемо на асфальт, повернемо і будемо там, де потрібно. Ну, от такий він. Така східниця після обід сьогодні. Всім, хто додивився до кінця, велике дякую. Бачите, у нас яблука не вродили, а тут всі яблуки обліплені. Поставте вподобайку, ще раз попрошу. Хто не підписався, підписуйтесь на канал. Я ще декілька днів буду в Східниці, потім переїду в інше місце, яке побачите. І на цьому моя подорож влітку дві тисячі двадцять п'ятого року закінчиться. Поїду додому. Будемо рахувати, що я відпочив. Все, всім гарного дня, до побачення.